Затірку зразу чорну робили, чи вона була біла?
Ні, вона була світліша, та чого чорна? Ну це вже затерлося.
Ага, дивіться, впало щось, да, Тарас?
Та, чи в, в, в робочих, чи натяжні стелю робили, чи ті, що плитку ложили, не ясно.
Що ми будемо робити? Зараз, друзі, за допомогою ось такого е, чудо-засобу Tenax, е, це такий двохкомпонентний клей, підберемо в тончик і затонуємо, підреставруємо, щоб воно таке зносостійке було. І ну, візуально, отак з висоти, скажімо так, погляду, воно не буде кидатись в очі, так як бачите, зараз прям ну, темне і кидається в очі. Ось так. Так, що у нас вийшло? Ми бачимо наш тенаксик. Ну, трішки воно понятно, що переливається, бо це глянцевий матеріал. Але коли він висухає, ми його підшліфуємо. І, от як я казав, з висоти птічого польоту не буде зовсім видно. Тарас, ну не понятно, що не хірургічна, як то кажуть, справа, але то і не церковна будова, ні?
Ні, ну то це ясно. То сто відсотків.
<laughs> Так що, ну, от вийшли з ситуації.
Виглядає супер.